Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. І що, у нас потихеньку вже весна прийшла, працюємо. Роботи, як завжди, багато. Є певні обставини, внаслідок яких ми не можемо щось робити, але все ж таки стараємося, тому що по-іншому ніяк. Дальше подивіться, пожалуйста, звернення хлопців. Як завжди, потрібно допомогти, хто чим може, як може. Ну, в описі буде закріплена карта. Пожалуйста, хто як може, скільки може, кожної, як би мовити, по можливості. А в подальшому тоді відео поговоримо про ціну на живу вагу, про, в принципі, я вам скажу таке пожвавлення стосовно малих поросят. Та й взагалі про буденні наші справи поговоримо.
Всім доброго дня! Звертаюсь до Сергія Шелудька, до свого друга та до Янголів Березані, та до всіх блогерів та всіх, хто мене знає. З таким проханням допомогти в придбанні ще одного автомобіля, тому як, знаєте, на даний час автомобілі — це така річ, яка дуже розходується на лінії фронту і не завжди автомобілі виживають. Так само і в нас вийшло під час виконання завдання. Наша машинка попала під обстріл та була пошкоджена і, так скажем, не підлягає восстановленню, тому що такі прильоти бувають, які пробивають машини просто на виліт і двигатель, і все шабаша. Так що всі, хто мене знає, Сергія Шелудько, блогери, будь ласка, долучайтесь до збору. Всім зарані дякую. Все буде Україна!
Так, друзі, продовжуємо. Як завжди, ми в сараї вже. Так, і проведемо трошки огляд. Так, це наші п'єтрени французькі. Це ми їх брали з спермодозу Андрія Петровича. Всім рекомендую. Реально, п'єтренчики дуже непогані. Особливо <clears throat> для тих людей, які самостійно ріжуть, наприклад, свиней, да, і намагаються реалізувати свою продукцію, то от саме така порода — це клас, тому що сало підвисає. Сказати, щоб сало дуже гарно йшло, я не скажу. Ну, так собі, да. Але м'ясо йде завжди. І м'ясо плюс, ну, знаєте, м'ясо завжди його легше переробити. Тому там колись я знімав відео, які ж все ж таки краще поросята, м'ясні чи сальні. То, на мій погляд, для своєї такої примітивної реалізації, то краще, щоб були м'яснички.
Ну, це знову ж таки моя думка. Так, поїхали далі. Провели відлучку. Получається, наша старушка. Більше всього, що ми її вже все ж таки пустимо на м'ясо. Покрита була кантором. Свинки, бачите, різнокольорові. В принципі, я вам скажу, вони непогані. Вони непогані як по набору ваги, вони непогані по своєму росту. Деякі вже і по 17 кг. Ну, хороші такі. Дай Бог, все нормально. Знову ж таки, <clears throat> наголошую, що при відлучці спостерігаємо обов'язково за тим, як вони ходять в туалет. Ми їх приучуємо, ми тут там їм зробили суху зону, тут вже в них зона їхньої дефекації, як би мовити, да? І контролюємо. Свині довгенькі, що трохи в ландраса пішли, задочки, дивіться, присутні. Ну, будемо спостерігати, як вони будуть в подальшому набирати вагу. <clears throat> Трішки незручно однією рукою працювати, але нічого, це все тимчасово. Заживе, шви знімуть, перелом зростеться. Нічого страшного, переживемо. <clears throat> На даний момент приходить мені людина одна допомагає поратись, тому що, ну, реально трішки, зараз поправлю, трішки ніяк однією рукою все це господарство вести. Ну нічого, прорвемося. От такі канторята. І ось свинка ця мені подобається, біленька, вона така довга. І така форма, ну вона більше в мамку пішла, більше в ландраса видно. Ну а форма голови то все ж таки кантора. Так, поїхали далі. Це також, отам, що я вначалі показував, п'єтрени. Це один виводок, але ж <clears throat> клітку, ну вони вже ж підростають, то клітку ми цю розділили. Ось такі п'єтренчики наші. Це ми вже вирізаємо цих канторів. Ось дивіться, який монстр. Оце ми на 7 березня цього будемо різати, дай Бог, все нормально. Дивіться, який. Що спина, що цей. І по виходу у них хороший вихід і м'яса, і салко таке, знаєте, от воно рівненьке, воно плюс-мінус палець півтора, але воно скрізь одинакове. Непогані. Знову ж таки, найулюбленіша моя порода — це все ж таки французький п'єтренчик. Не знаю, от вони мені чогось дуже подобаються. Стосовно ціни на живу вагу. Ну, вроді би, аналітики прогнозують, що вона буде зараз починати підніматися, і вроді би, нібито є така тенденція, що все ж таки ціна на живу вагу свиней трішки пішла вгору. В нас в регіоні все стабільно, 65 гривень. Черга плюс-мінус 2-3 тижні, коли й більше.
Не знаю, чи це, знаєте, чи це на словах говориться, чи це все ж таки дійсна вона така черга, але чомусь мені, ну я не скажу, щоб дуже так всі кинулися свиньми займатися. Для того, щоб тримати якесь велике поголів'я, потрібне що? Приміщення. Приміщення у нас всі розвалені, у нас, ну, я не знаю, сказати, щоб десь, можна, якщо десь хтось там і вдома держить якийсь десяток свиней, але це ж не та, як би мовити, кількість, яка може там конкурувати і розказувати, що та свиней куча, черга. Ну, як на мене, це все робиться для того, щоб взяти свиней навіть по 60 гривень. Так само, як тоді свиноматку, я ж кажу, ну це просто жесть. Ну, це таке справа кожного. Я б рекомендував би потихеньку пробувати якимось чином самому все це діло реалізовувати, для того, щоб його якось можна було переробити, і там можна побачити якийсь дійсно заробіток невеликий. А все інше, ну, не знаю, але це ж справа кожного. Також дивіться по дезінфекції. Суха дезінфекція, Дезосан Вігор. Мокра, у мене екоцид розведений. Зайшов, черевички сполоснув, по коридорчику пройшовся, для того, щоб, як то кажуть, уберегти себе і своє господарство від неприємних ситуацій. Тому не забувайте писати коментарі, яка у вас ціна на живу вагу, що у вас відбувається з цим всім ділом. Нашу ситуацію в районі ви почули. Так, є ось у нас ось такі поросятка, це ми свинку нашу покривали п'єтренчиком. На даний момент ціна на малих поросят 3000 гривень. Ну, десь чуєш там 3200, 2500. Але скажу так, що ажіотаж пішов, люди дзвонять, питають. Тобто, я думаю, ну, я б, наприклад, ну, якщо я буду дивитися, якщо в мене буде якісь зайві, <clears throat> що я не можу їх, ну, якраз я посчитаю все для себе, ну, та кількість, яка в мене вже буде мене задовільнять, що я можу покрити, як би мовити, свої потреби і зобов'язання перед людьми, то, в принципі, ну, менше 3000 я не буду продавати. Ну, ця вага повинна бути плюс-мінус 10-12 кг. Це нормальні поросята, 10 даже хай там, ну, 10-12 кг це я вважаю нормально. Якщо таке порося буде коштувати 3000 гривень. Як у вас ситуація? Це знову ж таки, ось дивіться, свинка була покрита F1 кантором, дивіться який. Напишіть, яка у вас ситуація в регіоні з ціновою політикою на малих поросят. Ну, а п'єтрени тут взагалі дивіться які.
Що у вас твориться з цієї ситуації? Тому що, ну, потрібно аналізувати, потрібно розуміти. Чи є у вас ажіотаж, напишіть в коментарях. Тому що, ну, в нас, я ж кажу, ну, чоловік 5 це точно до мене дзвонило і питають за поросят малих. Тому ну, люди розуміють, що, ну як, не те, що вони якусь там велику кількість просять, там от хтось одне, хтось двойко, тому що, ну, якесь зерно є, якась ось літом трава буде, десь якийсь там осінню вже бур'янець з огорода щось останеться, якась картопля дрібна, та й вигодують, та як завжди заріжуть. Одне на Новий рік собі, одне на Пасху. Є така категорія людей, які тримають, не ліняться і їдять своє. От такі справи. Тому пишіть коментарі, що там у вас, як, яка ситуація. Тому що, ну, потрібно аналізувати і розуміти. От такі справи, друзі. Добре, всім всього найкращого, будемо працювати далі.